Всім доброго ранку. В мене він прям добрий. Я видалив дайвінчик, перестав сидіти в Тіндері, поприбирав в квартирі, перебільшив свої звички. <laughs> Багато слухав аудіокнигу, займався спортом. Хм, дивно. Не знаю навіть, що мені заважало до цього. Богдан, ти як думаєш, що вплинуло на те, що я був схожий на Тома Круза?
Що вплинуло? Не знаю, що.
А ще я зранку переписувався з дівчиною, яку я мав побачити сьогодні. Вона написала: вибач, у мене цілий день немає світла, опалення та води. Це дуже дивно, напевно, було. Кажу, якщо потрібно, ти можеш скористатися, типу, моїм світлом, моїм опаленням і водою. Але, ну, блін, я набрехав, що в мене немає системних відключень. Але я й не знав. Сьогодні другий раз уже відключили все, але з'явилась вода. І так і живемо. Так, я зібрався на вулицю, хочу послухати там аудіокнигу. Дома вже не можу сидіти. Мене, якщо чесно, відсутність світла дуже сильно вводить в стан повільності якоїсь. Мені не хочеться нічого робити. А як тільки відкриваю балкончик, свіже повітря, бем, хоп, все, я вже обмірковую думку піти на вулицю. Вже готова. Богданчик сказав, що потім підтягнеться до мене. У нього тут важлива справа. Він зараз шукає образ дівчини, в яку хоче... Що?
Нічого не шукаю, чувак.
А, все, я помилився, sorry. Я на вулиці. Так, я зайшов додому забрати Богдана, вдягнути свою хустку, тому що холодно, і взяти більше зарядних пристроїв. Все. Зараз ми підемо разом погуляємо, знайдемо кафешечку. Богдан, у мене сьогодні відмінилось побачення із-за того, що у дівчини не було цілий день світла, води та опалення. Ось.
Ага.
Як ти ставишся до цього, що побачення, ну, от по такій причині відміняється?
Нормально ставлюся.
От, ну.
Якщо не хочу прийти на перше побачення, е, пов... ну як повністю максимально заряджено, наскільки то можливо, щоб е, вразити на тебе якусь хороше враження, оставити хороше враження.
Ага. Ну, як хлопця, типу, так? А й- уявимо гіпотетично, що дівчина пише, що у мене немає світла, опалення, але я дуже хочу з тобою побачитись. Типу, ти не проти?
Та ні, не проти, а ну, ну немає в неї світла і опалення, і що?
А якщо вона хоче, ну каже, але від мене пахне собаками.
<laughs> Що, чувак? І ж- а, ну, а що я ма...
Ну, типу, вона попереджує. Це дівчина, яка б. Ну, вона запитує тебе, типу, ти не проти?
Ні, подожди, подожди. Тоді я, напевно, скажу так, давай все-таки, коли буде світло, бо я не знаю, ну наскільки там, представ, нас там прямо от піздець пахне собаками.
І вона каже так, ну, подваниває, але в такой, знаєш, як от коргі.
Я там знаю, як подванює этот коргі.
Ти б із-за запаху не побачився.
Та ні, краще не треба, це, блін, е, перше таке прям тотально, може, ну, ну представ, там прям рамки вже перейде.
Що значить рамки перейде?
Ну, перейде цей запах, просто якісь рамки, типу, я не зможу навіть витримати. Вона приїде, я такий, типу, ні, все-таки, от, ну, блядь, от настільки ти воняєш, типу, давай. Ну, я не зможу так сказати.
А якщо вона красива?
Бля, я тоді я скажу: Ярик, <laughs> знайомся.
<laughs> А, типа, якщо вона красива, то Ярік, бери.
Да, Ярик, Ярик, знайомся, да. Да.
Добре.
Я розумію, про що ви, тому що нам в інстаграмі прилітає а, постійно. А коли зробите?
Ми знайшли якусь прикольну кав'ярню. Я не знаю, як вона називається, не пам'ятаю, як ця вулиця називається, але виглядає вона
А, це ні, оце що мені сподобалося. Але тут якраз немає людей, хотілося б людей.
якось отак. Хто краще виглядає, кав'ярня чи Богдан? Коротше, на вулиці вже вечір. Я підзарядив телефон, почитав Гаррі Поттера, дізнався про класне упередження. Називається позитивне упередження. Це коли людина намагається підтвердити, а не спростувати свою гіпотезу. Пам'ятаєте, коли росіянці під час війни казали, що в цій війні щось незрозуміло, або на кшталт того, що ви самі винні? І ви розумієте, як працює це упередження? Вони самі знаходять або суперечливу інформацію, або інформацію, яку підтверджує їх правоту. Це не говорить про фактичні дані. Да, зараз ідемо. Знаєте, люди за вісім років здобувають освіту або не одну, а типовий росіян здобуває упереджень, підтверджень на свою гнілую м, ідею. Де? Я навіть не знаю, яка там ідея. Я не можу сказати, яка там. Може, це не ідея, бля. Ідея стати... Фу, так це... Я не хочу, насправді, ж ходити по цьому бруду, щоб навіть ця гніль була в нашій землі. Я не знаю, живіть у себе, нахер ви нам тут потрібні. Зараз в голову закралась така думка, хочу якраз записати, тому що емоції занадто свіженькі, вони тільки-тільки почали мене охоплювати. І зараз спробую передати те, що в мене в голові. У мене зараз почуття таке, коли немає світла, що я зробив мало за день, що я нічого не зробив. І саме за це я починаю себе корити, тому що я же можу придумати альтернативні способи, типу, ну, заплатити, полагодити ноутбук, купити там, ну, коротше, я, я не знаю, я не думав над цим, тому що, блін, ну не хочу, я не знаю чому, <laughs> типу, тому що, щоб думати про альтернативні шляхи, потрібно витрачати на це час. А зазвичай я обираю, не знаю, там, щось почитати, послухати. Коротше, складно, складно дуже.
Я не знаю, сподіваюсь, було все зрозуміло, тому що думка занадто не сформована. Я так сказав, як будто в кожному, у кожному влозі постійно сформована. М, блін, а щ... у мене ніколи не сформована. Я коли <laughs> говорю, що я хочу сформулювати думку, скоріш за все, це мені тільки здається, що я її сформулював. Але коли зазвичай я передивляюсь свої нотатки і чернетки, я думаю, йоп твою мать. Що, про що ти писав, про що ти думав? Я зрозумів. Зараз зі мною коїться таке, що я просто намагаюся себе виправдати в голові, що ну світла немає. Але для мене в голові це не звучить виправданням. <laughs> Ну, тобто, і цей процес запущен. Тобто, я наче й зробив свій мінімум. Тобто, я для цього і роблю собі хебіти, щоб не відчувати такого стану, що нібито мене переповняє енергія, і я можу ще щось робити. Коротше, дуже дивний стан. Дуже. Хто такий же... <laughs> Не заздрю вам. Хотів сказати, у кого такий же стан буває. Напишіть в коментарях. Немає світла. Цілий день його немає. Ну, я до цього був не готовий. Я не розраховував на це. Сьогодні тепер буду... Не буду. Завтра буду. Не знаю, блін, вообще тупо все збилось. А, завтра буду планувати, що робити у таких випадках. Можливо, доведеться змінити, не знаю, там, цикл життя. <laughs> Ну, типу, там, якщо вночі буде світло, то, ну, не спати вночі там. Коротше, перелашт-, переналаштовувати своє життя. Поки що просто не розумію навіть, в якому ключі. Наскільки це буде системна така штука або ні. Нас, як довго, тому що сьогодні, наприклад, немає з десь десятої, напевно, або з одинадцятої, ну, десь в такому діапазоні, до сьогоднішнього от часу. Скільки зараз? Дев'ять десь? Дев'ять. А що би ти робив, якщо б ти був з дівчиною в одній квартирі і не було світла?
Я туди так. Що там, що мене робити? Що?
Ну ти би що робив з нею?
Ну, не знаю, дивиться така дівчина.
З нею? Ну, а які бувають? Ну, яка може бути? Назови, ну...
Ну, є цікаві для мене дівчата, є не цікаві для мене дівчата.
Є цікаві. Ну, якщо б не цікава була дівчина з тобою, що б ти робив з нею?
Я б не робив нічого цікавого з нею.
<laughs> А що для тебе цікаво робити з дівчиною?
Що так так дохуя багато питань? Дай, дай.
Ну, мені цікаво! Я хочу поцікавитись тобою.
Що?
Можна?
Да, давай.
Розкажи, як правильно цікавитись людьми, козьол.
Е. От, от, от будеш вічно навчись нормально, блядь, з людьми говорити.
Ладно, все, всім гарного вечора, Джамбусічок, ти мой котик улюблений. О, ти мой, а не. О, де мой косяк улюблений.
Ой, блядь. Сука.